У дві тисячі двадцять другому про нього не знає взагалі ніхто, бо він грає за Маккабі Тель-Авів. Потім приїжджає в оренду в Зорю. І за кілька матчів Едуардо Герреро показує, що він один із найкращих форвардів нашого чемпіонату. В перших чотирьох турах у панамця два голи та три асисти. Безсумнівно, відкриття У П Л. І таких відкриттів ціла збірна, ще й з запасом. Заінтригували? Тоді поїхали. Наш чемпіонат повинен стати лігою на експорт. Клуби по-новому почали розуміти, що без пошуку талантів і без подальшого їхнього продажу можна не вижити. Цей сезон – рік футбольних відкриттів. Гравців, чиї прізвище донедавна знало лише обмежене коло людей з футболу. Тому до вашої уваги збірна відкриттів сезону. Тут ті, хто, на нашу думку, неочікувано, а дехто й очікувано спрогресували за цей футбольний рік. Ви, звичайно, можете не погоджуватися з нашим вибором, тому запрошуємо вас у коментарі. Там ви можете написати свої зауваження та аргументи. Ми обов'язково їх почитаємо і вам відповімо. А тепер сідайте зручніше та уважно дивіться. І не забудьте поставити вподобайку. Ось наша типова реакція на купу ваших лайків. Позиція голкіпера. Безумовно, головне відкриття цього сезону – Олександр Сапутін, «Зоря». Можливо, якби не травма основного голкіпера луганців Дмитра Мацапури, могло Сапутіна в цій збірній і не бути. Але так склалися обставини. Воротар зі зростом сто дев'яносто сім сантиметрів, тому витягнути удар з-під самої стійки не проблема. З тридцяти турів зіграв рівно половину – п'ятнадцять. Тепер трохи статистики, щоб підтвердити свій статус. Олександр пропустив всього дев'ять м'ячів, в середньому нуль цілих шість десятих за матч. Дуже непогані цифри. Ми переглянули всі пропущені м'ячі Сапутіна. Його провини там нема. Чому так мало пропускає? Тому що робить багато сейвів, в середньому два з половиною за матч. Щоб ви розуміли, чи мало це, чи багато, ось паралель. Анатолій Трубін, голкіпер, чия команда пропустила найменше, витягав м'яч з сітки дев'ятнадцять разів за двадцять вісім поєдинків, а кількість сейвів за гру – два, менше, аніж у голкіпера «Зорі». Чи це молитви допомагають Олександру, чи важка праця, але місце стартового складу у збірній відкриттів сезону він собі забронював.
Підміною Сапутіна став екс-дублер Дмитра Різника у Ворсклі Павло Ісенко. Кількість матчів у цьому сезоні У П Л також п'ятнадцять. Почав грати Павло вже після того, як Різник став гравцем донецького «Шахтаря» у другому колі. Тоді Ісенко став основним. Воротар полтавців пропустив сімнадцять м'ячів, в середньому трішки більше гола за гру. Та враховуючи те, що Ворскла розташувалася значно нижче, ніж Зоря, це логічно. Суперники ворсклян пробивають в середньому одинадцять разів у бік воріт, а в площину влучають чотири рази. Тут і треба рятувати свою команду. І Павло це вміє. Майже три сейви щоматчу робить цей хлопчина. З позицією воротаря розібралися. Перейдемо до захисту. Праворуч розташувався універсальний гравець донецького «Шахтаря» грузин Георгій Гочолеішвілі. У разі кадрових проблем закривав усю праву бровку, як у захисті, так і у півзахисті. Частіше саме в обороні. Сильні чесноти футболіста – вміння підключатися в атаку, щоб давати чисельну перевагу попереду, а з нею і небезпеку. За півсезону гравець зіграв тринадцять поєдинків та навіть забив два м'ячі. Щоправда, один у власні ворота. Конкурент по позиції гравець львівського «Руха» Віталій Роман. Українець зіграв двадцять чотири поєдинки. Впертий та непоступливий. Захисник юнацької збірної України. Рідше ходить в атаку, часто відпрацьовує в обороні. Іноді ця непоступливість виходить за рамки. В середньому Віталій вступає у дев'ятнадцять єдиноборств за поєдинок і виграє із них десять. Проте й фолів достатньо – півтора за гру. Деякі з них за межами дозволеного, тому шість жовтих карток і одне вилучення в цьому сезоні. Типовий боєць. Пара центрбеків Салюк Батагов. Футболіст, в якого сильніша права нога, розмістився правіше. Володимир Салюк, гравець Чорноморця. Зіграних поєдинків двадцять сім. Дев'ять разів за матч вступає в єдиноборства і у шістьох із них виходить переможцем. Воно й зрозуміло, адже зріст захисника сто вісімдесят шість сантиметрів. Підключається на стандарти і може небезпечно пробити. Звідси і два м'ячі в У П Л. Ще гравець вміє правильно вибрати позицію та відібрати м'яч. Важливо, що Салюк – приклад гравця, який в У П Л прийшов із м'ясорубки першої ліги. Хто знав про хлопця півтора роки тому, коли він виступав за Балкани?
У пару до захисника Чорноморця стає Шульга Арсеній Батагов, зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, незамінний у «Зорі». В усіх тридцятьох поєдинках взяв участь. Він запасний у нашій збірній сезону. Подивіться матеріал за підказкою вгорі. Сильні сторони – непоступливість, гра на другому поверсі та перший пас. Саме Арсеній у «Зорі» став тим футболістом, який розпочинає атаки своєї команди довгою передачею вперед. Таких спроб у гравця десять за гру, та шість із них знаходять адресата. Часто самотужки просуває м'яч вперед та шукає там партнера. Підборів та підбирань дванадцять за матч. Ще одна сильна сторона захисника луганців. Варто й зауважити, жовтих карток у Батагова за тридцять матчів всього три. Дуже обережний, як для гравця захисту. Головний тренер луганців Патрік Ван Леувен не тільки перевів його з опорної зони в центр захисту на постійній основі, а й вивів молодого гравця на новий рівень. Хто буде підміняти цих оборонців? Пара центрбеків Руха Дідик Слюсар, футболісти дві тисячі другого року народження. Обидва вихованці львівської школи. Якщо для Дениса Слюсара цей сезон перший повноцінний в дорослому футболі, то для Романа Дідика все легше. У нього вже є досвід на такому рівні в минулому сезоні. Розпочнемо з Дідика. Зріст сто вісімдесят шість сантиметрів. Зіграно матчів у цьому сезоні двадцять чотири. Сильна сторона – відбір м'яча. Щоматчу таких дій, як тут, десять. Жовтих карток – вісім. Це сигналізує про те, що захисник часто грає до кінця, іноді занадто нав'язливо. Партнер по обороні Слюсар має схожі чесноти, проте фолить трішки менше, звідти й менше попереджень – п'ять. Вміє грамотно проаналізувати розташування суперників та перехопити м'яч на користь своєї команди. В цьому моменті таких вчинків аж два. Враховуючи позицію Руха в турнірній таблиці, відборів у гравця більше, ніж достатньо. У цьому епізоді після перехоплення м'яча віддав передачу. Після цього і розпочалась гольова атака Руха у матчі проти Львова. Василь Руніч протягнув м'яч та віддавав на партнера праворуч, але забив не гравець Руха, а саме Львова Сергій Сімінін у власні ворота. А от зіграних матчів трохи менше, ніж у партнера по обороні Романа Дідика – вісімнадцять. Ліворуч у захисті розташувався вихованець «Динамо» Костянтин Вівчаренко. Для футболіста це перший сезон у дорослому футболі, а вже відчувається прогрес. Враховуючи схему «Динамо», Костянтин часто підключається до атак, робить більше двох подач за матч та як мінімум один обіграш. Забив і дебютний м'яч в У П Л. У грі проти «Металіста». Сам розпочав гольову атаку, віддав передачу та відкрився. Віталій Буяльський оцінив старання захисника, а Вівчаренко не міг схибити.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Костянтин Вівчаренко, номер другий.
Із чотирнадцяти єдиноборств захисник стабільно виграє вісім, а ривків по флангу майже три. Це додатковий гравець у атаці і більше роботи для суперників. Альтернатива динамівцю Андрій Булеза, якого Минай узимку орендував у Шахтаря. Рідне закарпатське повітря допомогло у адаптації. Швидко з'явилася взаємодія з партнерами. Відтак, дев'ятнадцятирічний лівий захисник зацементував за собою місце у стартовому складі. А кількість матчів за півчемпіонату – чотирнадцять. Гравець технічний, звідси і три успішні обіграші за матч. Переводимо гру в центр поля. Не потрібен «Динамо»? Нічого. Можна піти в оренду в «Зорю» та стати лідером команди. Володимир Бражко – опорний півзахисник. Роль на полі – руйнування атак суперників та пошук партнерів довжелезними передачами. Мірча Луческу вирішив, що капітан Сергій Сидорчук є незамінною бойовою одиницею у складі киян. Тому Бражко повинен був довести протилежне. Він у нас основний опорник збірної сезону. Ще раз нагадуємо за відповідне відео у нас на каналі. Але є і відкриття теж. Не включити Бражка до цього рейтингу – злочин. У матчі з «Динамо» у першому колі забив по-справжньому божевільний м'яч. І не тільки тому, що для «Зорі» він став переможним у тій зустрічі, але й тому, що познущався над футболістами Луческу. Сидорчука прибрав одним рухом, Забарного – іншим, а потім колотив м'яч під поперечку воріт. Так і відбувся дебютний гол Бражка в У П Л. Красиво? За весь сезон Володимир взяв участь у двадцяти дев'ятьох поєдинках та забив при цьому якусь божевільну кількість м'ячів як для опорника – сім. Ну що, тепер «Динамо» задумається? Насправді, вже давно думає. Підміною Бражку за позицією може бути гравець Руха Марко Сапуга. Футболіст має схожі чесноти, часто перериває атаки суперника і відбирає м'яч. Дев'ять разів за гру, більше ніж Бражка. Відсоток виграних дуелей суперника також на гідному рівні – п'ятдесят один відсоток. Сапуга зіграв вісімнадцять поєдинків. Частину матчів сезону пропустив через ушкодження. Забив один м'яч, зупинив та потужно пробив з близької відстані. Вище опорної зони розташувалися півзахисники. Якщо Бражку та Сапузі потрібно руйнувати атаки противника, то у цих хлопців роль уже будувати власні атаки. Антон Царенко, футболіст «Динамо», дві тисячі четвертого року народження. Невисокого зросту хлопчина, сто шістдесят два сантиметри. Проти Еріка Раміреса, в якого зріст сто дев'яносто сантиметрів, українець наче дитина.
Дуже технічний. Звичайно, що любить обігрувати. В українському класичному саме Царенко заробив на собі перспективний штрафний удар. Наша камера спіймала цей момент. Що було далі, ви знаєте. А якщо забули, то ось. Антон, зігравши всього одинадцять матчів за дорослу команду, вже і встиг відзначитись голом. Не так багато, але з дванадцяти повних матчів не зіграв. Забив у ворота досвідченого Олександра Бандури. Пробив без шансів для голкіпера. Інший бік технічної молодості – невиправдані п'ятки призводять до проблем в обороні. Так, молодість і бажання зіграти красиво, але не завжди такий креатив допомагає команді. В «Динамо» чекали такого футболіста. Шапаренко нещодавно відновився після травми, але набрати форму буде непросто. Тут і знадобився Антон Царенко. Він дійсно потрібен «Динамо» зараз. Хіба не це доводив півзахиснику Мірча Луческу? Заміною Царенку став футболіст Дніпра один Валентин Рубчинський. Та попри свій юний вік, двадцятирічний футболіст уже багато пережив, зокрема, важкі травми. Тричі рвав хрестоподібні зв'язки, а це найгірше для молодого футболіста. Валентина можна зламати фізично, але не психологічно. двадцять вісім матчів в сезоні.
Це Вел. Він трохи мало розмовляє, але так нормальний пацан. Зараз я розпишусь, секунду. Тому що він звізда, тому він розписується. Ось так от.
Валентин Рубчинський – головне відкриття сезону для Дніпра один у лінії півзахисту. Хлопець у дебютному поєдинку в українській прем'єр-лізі забив перший м'яч. Не повірите, в ворота «Динамо». Трохи лівіше за розташуванням перебуває легіонер Ріфет Капіч, другий іноземець у нашій збірній. Боснієць у жовтні прийшов у Кривбас. З того моменту не тільки закріпився в основі, а й став лідером команди Юрія Вернидуба.
У нас дуже дружний колектив, і ніхто нікого не відділяє від командних успіхів. Спасибі команді за підтримку. Я радий, що можу допомагати їй, і не лише голами.
Попри те, що Ріфет немало забиває, він ще й креативить. В середньому більше двох ключових передач за гру віддає восьмий номер Кривбаса. Одним пасом може розрізати захист суперника і вивести партнера на ударну позицію. Швидко адаптувався під наш чемпіонат, тому в основному складі збірної відкриттів. Конкурент боснійця – українець з Миная Єгор Твердохліб, тридцять зіграних матчів, повний сезон. Однозначно один із лідерів команди Володимира Шарана. Єгор загострює менше, ніж його опонент з Кривбаса, але це і не його сильна сторона. Футболіст Миная більше обігрує, в середньому майже чотири рази за матч.
Кількість м'ячів за сезон – п'ять. І це за Минай, який не грає в домінуючу гру. Не дивно, що в таких матчах, де Твердохліб забивав, Минай не програвав. Три перемоги та дві нічиї. Подейкують, що за гравцем уже справжнє полювання. Цитата із телеграм-каналу Володимира Звєрова. Твердохлібом реально цікавляться одразу два клуби із верхньої частини турнірної таблиці У П Л. За моєю інформацією, цінник на гравця зараз становить триста тисяч євро. Як думаєте, про які клуби йде мова? Вангуйте майбутнє Твердохліба у коментарях. Ну а ми рухаємося далі. Правий вінгер, знову легіонер, бельгієць Зігі Бадібанга. Цьому парубку Роман Григорчук врятував кар'єру, забрав із другої ліги Греції.
Я взагалі дуже задоволений Бадібанго, бо це є такий приклад, ну, знаєте, е, людина, яка е, вона так уже майже закінчувала футбол, а потім отак склалося, так обставини склали, що він приїхав до нас, і він сам ну, зробив величезний, величезний труд, величезно, він себе просто, він був півроку назад, дуже важко було навіть уявити, що він ще вийде на такий рівень.
Та у Чорноморці Зігі ожив, зіграв двадцять один матч. І з кожною грою додавав, особливо у другій частині чемпіонату, забив два м'ячі.
Last year I, I was almost but here they give me a chance to play again football on a high level.
Так, минулого року я майже закінчив з футболом, але тут мені дали шанс знову зіграти у футбол на високому рівні. Тож я працював дуже наполегливо, щоб повернутися.
So I worked very hard to be back.
Я маю подякувати команді та клубу, що дали мені шанс бути футболістом.
And uh, I, I must say thanks to the team and to the club that they give me again and a chance to be a football player.
Тож я дуже щасливий.
So I'm very happy for that.
І справді, гра футболіста на гідному рівні. Тільки подивіться на його асист у матчі з «Динамо». Прийом, передача, відкривання, точний крос і гол. І таких пасів у футболіста чотири. Якщо Бадібанга провів тільки дебютний сезон в У П Л, то інший легіонер, але вже «Динамо», знайомий з лігою. Беніто, вінгер з Нігерії, неочікувано став заміною Віктору Циганкову на правому фланзі. одинадцять матчів, один гол, дві гольові передачі. Часом дуже непогані елементи атакувальної гри. Ось як легко нігерієць пройшов захисника Руха, пробігся флангом і точно прострілив на Ваната. А ще Беніто запам'ятався оригінальною зачіскою. Погба ставить лайк, поставте й ви.
Пересуваємося на лівий фланг, а там розташувався українець Даниїл Алефіренко, форвард «Зорі», якого орендував Чорноморець і перевів на лівий фланг півзахисту. За дев'ять стартових ігор під керівництвом Романа Григорчука забив вісім м'ячів, а пізніше ще й віддав одну гольову передачу у переможному матчі з «Динамо». Просто якась божевільна статистика. Вінгер здорово спрогресував у Одесі. У другій частині чемпіонату Даниїл один із найкращих гравців всієї ліги. Заміна Алефіренку, на наш погляд, очевидна. Назар Волошин із «Динамо». Півсезону провів у Кривбасі, пів у столичній команді. За сезон молодий дев'ятнадцятирічний футболіст зіграв двадцять шість матчів, забив сім м'ячів, чотири у першій половині сезону за Кривбас та ще три за «Динамо». І всі у трьох поспіль матчах. Тепер справа дійшла до центр-форварда, і найбільш очевидним варіантом є панамський гравець «Зорі» Едуардо Герреро. Нападник прийшов в УПЛ навесні і одразу дав зрозуміти – він у порядку. В матчі проти «Динамо» саме точний удар Едуардо приніс перемогу луганцям, а це був його дебютний м'яч за «Зорю». Та Герреро не зупинився, набігав десять матчів, забив п'ять м'ячів і віддав чотири асисти. Статистика справжнього форварда. Були і промахи, а з ними і жарти партнерів.
Я думаю, що, мабуть, йому краще все-таки віддавати, аніж бити, тому що ви бачили, як він б'є. <laughs>
В матчі проти Інгульця у двадцять сьомому турі Герреро травмувався і пропустив фінал сезону. І з сумом в очах дивився, як «Зоря» програє Шахтарю. І як у тій грі забиває його донецький колега Кевін Келсі, венесуелець заміна для Герреро у нашому чарті. Келсі – джокер. Встиг зіграти чотирнадцять матчів і забити п'ять м'ячів. Та всі п'ять голів оформив після виходів на заміну. Справжній талісман. Гольове відчуття присутнє у Кевіна. Недарма Йовічевіч так його цінує. Чи вже казати цінував, бо аж занадто багато інформації про відхід Йовічевича із Шахтаря. Але давайте послухаємо по факту.
За Кевіна говорите, да? Добре, молодий пацан, який е, ловить нашу структуру, ловить нашу, нашу тактику, наші вимоги, і звичайно, що він із іншої країни, із іншого футболу приходить сюди, але його Його габарити, його інтелект футбольний, його обезбашеність нам приносить користь. Його енергія, він хоче, він просто обезбашений, знаєте, по, по-хорошому. І має гол, має гол, це вже показує. показує.
Фактурний високий хлопець останній в нашій команді. Давайте тепер переглянемо збірну відкриттів сезону дві тисячі двадцять два двадцять три в У П Л. У воротах Олександр Сапутін, захист справа наліво Георгій Гочолеішвілі, Володимир Салюк, Арсеній Батагов, Костянтин Вівчаренко. Півзахист Володимир Бражко, Антон Царенко, Ріфет Капіч. Лінія нападу Зігі Бадібанга праворуч, Даниїл Алефіренко ліворуч, центр-форвард Едуардо Герреро. Це основа нашої збірної. Тепер лава запасних. Воротар Павло Ісенко, правий захисник Віталій Роман, пара центрбеків Роман Дідик, Денис Слюсар, ліворуч у захисті Андрій Булеза. У півзахисті Марко Сапуга, Валентин Рубчинський та Єгор Твердохліб. Атакувальні хави Беніто та Назар Волошин. Нападник Кевін Келсі. Друзі, ось так розібрали кожну позицію, кожного гравця і його сильні чесноти. Просимо вас підтримати це відео лайком і написати в коментарях, чи погоджуєтеся ви із нашим вибором збірної відкриття сезону У П Л. А ще краще напишіть гравця, який для вас неочікувано вистрілив у поточному сезоні.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.